Ну що ви, гайси? Ще раз вам добрий день. Це вже просто сьогодні бомблю відоси. Рішив цю тему розкрити максимально. <clears throat> Коротше, хочу зараз вам показати відео, в якому я покажу, яким чином відбувається вентиляція вулику. Я не став шукати старих там картинок, потім там монтувати 10 тисяч годин. Малюю на ватмані, намалював, бо це довше малювати. Я не художник, тому перепрошую, виключно схематично, зараз буду пояснювати вентиляція вулику, яка буде зимою. За основу я взяв для прикладу вулик 12-рамковий Дадан з сйомним дном і ну, магазинна наставка тут нам не столь важна, тому що у нас її зараз не буде. Значить, як відбувається рух повітря або як відбувається вентиляція зимою. Дивіться, основа зимівлі бджіл стосовно вентиляції вологості залежить від того, як ви контролюєте точку роси. Куди ви її зміщуєте, куди вона буде припадати і так далі. Що таке точка роси? Точка роси – це коли холодний фронт повітря, верніше холодний фронт стикається з теплим повітрям. Можна ж малювати схематично. Тепло. Ой-ой, буква А. Коротше, ви поняли. Тепло. Холод. І ось того буде оця точка роси. На стику цих двох, скажімо так, цих двох станів. Секундочку. Мені здалося, що до мене хтось дзвонить. На стику цих двох станів точка роси, або тут буде збиратися конденсат. Конденсат – це коли з повітря під дією температури або через перепад температури можна конденсувати вологу на предмет. І оцей принцип, оця штука, це є основа зимівлі. Якщо її вміти контролювати, у вас проблем з зимівлею не буде. В плані саме вентиляції гнізда. Так от, як рухається повітря по вулику? У нас є нижній льоток і в нас є верхній льоток. Верхній льоток я на своїй пасіці закриваю. Рух повітря через нього умовно не здійснюється. Пчоли його все одно прополюсують там максимально. Нижній льоток, значить, нижній льоток, показую стрілочками. Повітря заходить в льоток.
Далі воно що робить? Проходить, заходить. І далі відбувається наступне. Якась частина рухається. Рухається, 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 рухається. І паралельно з цим, коли нижній літок заходить, він може бути нижче нижній літок. Якась частина потрапляє сюди, якась частина потрапляє сюди, сюди, сюди. Таким чином, в нас відбувається повітря холодне заходить і починає підніматися вверх. Тут у нас знаходиться клуб зимовий. І так, клуб. І далі повітря починає якби рухатися далі. І воно натикається на клуб, проходить через клуб. Клуб виділяє певну кількість тепла. І коли оце свіже повітря потрапляє до клубу, кірка клуба, бо є поняття корка клуба, його приймає і потрошку починає прогрівати і запускати всередину. Далі воно рухається далі, це повітря. І тут сама цікава ситуація трапляється. Ми зверху переважно закриваємо все наглухо. Ну, щось так воно пішло. Пасічникам зверху закривати наглухо не можна. Чому? Тому що повинна бути отдушина. Якщо я говорю про свої вулики, то в мене завжди збоку два таких колодязя повітряних. Тому верх ми не повинні перекривати. Тобто тут оце утеплення, це є неправильно. Ми отак, і ми завжди повинні утеплення тако спускати. Ну, зрозуміли, да? Тобто, для того, щоб зараз тут більш схематично буде цікавіше видно. І далі повітря піднімається вверх під кришку з усіх сторін. І воно має можливість далі покинути вулик через отвори вентиляції. Тоді, що ми отримаємо на виході? Клуб добре провітрюється, велика концентрація вологи тут не збирається, бо волога буде збиратися ось тут зверху. І назад на клуб це все не впаде, коли закінчаться морози. І повітря спокійно потрапляє в це. І таким чином у нас відбувається вентиляція стабільно, нормально. Тому кришка повинна бути з вентиляційними отворами. Це важливо. Тепер дивимося, як воно відбувається на цій моделі. Повітря заходить в льоток. Верніше, це вид збоку, а це вид в торець. Повітря заходить в льоток. Далі воно рухається попід рамками. Тобто воно буде рухатися отако прямо і йти сюди до задньої стінки.
І йти до задньої стінки. Далі проходить через клуб і проходить доверху. Головне, щоб тут не було все закрито наглухо. Повітря або витяжка спрацьовує, вони проходять через ці кармани, або воно проходить через клуб і все одно далі наверх йде і проходить от десь сюди. Що дуже важливо, щоб зверху тут не була пленка, або пленка, щоб була от одігнута, якщо пленка. Я ж ложу махрові одіяла, вони дуже добре пропускають повітря, і в мене точка роси завжди припадає на це махрове одіяло. Бо воно і гріє, і конденсує, і все. Ну, тобто, дуже класно. І далі повітря покидає вулик, вологе повітря, яке потім могло б сконденсуватися, і ця вся вода, вона б замерзала прямо в утепленні, або б цвіла в утепленні, і потім бджолам назад вертається. Ось так відбувається рух повітря. Це якщо ви зробили все правильно. А якщо ви зробили неправильно, наприклад, у вас нижній льоток закритий.
Там більш спортивний стиль.
От щось ви вирішили, що його треба закрити. А нижній льоток, точніше верхній льоток, ви оставили відкритим. Повітря зайде і буде підніматися вверх. Тобто от сюди буде підніматися вверх. Результат: нижня частина рамок буде пліснявіти. Просто. Все просто. Вона буде покриватися пліснявою. Так само тут видно, що буде тільки на рівні верхнього льотка, тільки якась частина клубу буде, якась тільки частина клубу буде провітрюватися. А низ ні, рамки знизу не будуть кондиціонуватися. І буде получатися потім тут така на углах пліснява, тому що оця волога, яка тут буде збиратись в цьому повітрі, буде осідати от сюди. Тому що свіжого повітря, яке б заміщувало вже відпрацьоване, не буде. Ось так. Тому знизу буде пліснява, на дні буде пліснява і все інше. Далі. Дуже важливий момент є розміщення цього льотка. Зараз я намалюю ще одну таку схему. Бо в нас в пасічників входить дуже великий, скажімо так, заблуждення стосовно де повинен бути нижній льоток. Дуже велике заблуждення ходить. Коротше, це вулик. Я думаю, ви поняли.
Умовно, якщо льоток, завжди пасічники як кажуть, що льоток повинен розміщуватися знизу на самому дні, для того, щоб бджола коли заходить, то щоб вона без перешкод заходила. Панове, це міф, який придуманий типу з гуманності до бджіл, але він працює в зворотню сторону. Тому що коли в льоток з самого низу, для бджоли, щоб ви розуміли, пофіг, по якій поверхні лазити. Вона буде лазити кругом, в неї адаптовано до цього всього. Їй пофіг, скільки там тих горбочків буде. Да, місцями буде там десь незручніше, ще щось, але вона буде лазити кругом, вона на це не звертає увагу. А от нам, пасічникам, дивіться, пасічники завжди аргументують, що на дні повинно бути льоток, щоб зручно було заходити. Показую, чому це неправильно, чому у вас втрачаються бджоли. Одна із причин. Ось до льоток, допустимо. Ось до льоток, все класно. Бджоли ходять, носять пилок. Но льоток на самому дні, все ідеально. І ще ж говорять, щоб типу вода не затикала. Але зима, бджоли тут зимують. І тут якісь бджілці. Зараз хрестиків намалюю багато. І тут якійсь бджілці захотілося загинути, і вона впала сюди. Ще якась впала сюди, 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 сюди. Результат: льоток блокується. Ну, бо щілина льотка буде ось тут. На стінці буде. Я думаю, ви розумієте, да? Як воно працює. Оце вже ж у нас якби прильотка, всі діла, да? І потім цей льоток стає заблокований, доступу кисню немає. Тобто кисень ось до цього місця перекривається. І бджоли починають, а зверху вентиляції недостатньо. Або закрито повністю, або закрито холстиком, там все закрито. Цей льоток відсутній, або він не допоможе стільки, скільки треба. Добре, що якщо є верхній, то ще може щось трошки поможе. Но коли його немає, то це вже все, амінь. І немає доступу кисню, і ці бджоли починають всі вмирати, слой за слоєм. Дно перекрито, льоток перекрито, бджоли задихнулися. До побачення. Така сім'я загине, яка б вона сильна не була, бо все одно якась кількість підмору буде. Інша ситуація, коли ми робимо отако. Де ж то там той льоток? Це зовсім інша ситуація зараз. Боже, треба навчитись вулики малювати. Ну ладно. Зимовий клуб. І у вас льоток знаходиться не з самого низу. Ну, просто може отако виділити треба. О. Ну, щось типа. <laughs> Коротше, художник з мене херовий. Коротше, льоток знаходиться, допустимо, ось тут.
І бджоли сюди носять, але перед тим, як вони заходять і на стінку пішли, заходять і на сюди пішли, заходять і на стінку. І потім там до рамок собі добираються різними шляхами. І потім бджілки, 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 бджілки. Бджілка тільки раз загинула, раз загинула, раз загинула, раз. І це не то, що там вони сипляться, а просто вони гинуть, це нормально. Все. І у вас льоток остається свободний. І кондиціонування здійснюється відповідним чином. Все буде хорошо, коли льоток вище. Приблизно ця висота повинна бути 2-3 см вверх. Все, 2-3 см льоток. І тоді ми що получаємо? Тільки льоток, ну може, якщо ви боїтесь, що вода буде попадати, зробіть не такий прямий, а зробіть чуть-чуть під кутом. І вода туди ніколи не попаде. Все. Но при цьому бджоли будуть жити зимою завжди. У мене бджоли в лежаках, де дід робив по старому стандарту, типу, заходимо і щоб все було гладенько. Тяжко зимують. Чому? Бо постійно треба льоток чистити. Знаючи це, то я постійно бігаю і чищу. Но в нових корпусних 12-рамкових вообще все без питань. Вообще все без питань. Класно бджоли зимують. І скільки б сюди не було підмору, тут навіть дві рамочки бджоли перезимовує. Якщо, ну, по якійсь причині бджоли сиплються. А якщо цього немає, льоток закритий, в вулику лежаку в мене було, сім'я пішла зимувати на 9 рамках, агромезна сім'я, ну якось так повезло, що вони наростилися, там не було пізніх взятків, все, вони пішли. І коротше, вони, ну, може там, я не знаю, ну, відсотків 2-3 бджоли обсипалося, вони закрили той льоток. Я приходжу, і коротше сім'я мертва, щоб ви поняли. Корму валом, всього валом, але всередині почало пліснявіти на вуликах, тобто, ну, на стінках вулика тут буде пліснява, якщо погане кондиціонування. І ці бджоли просто загинули. Я на ту сім'ю розчитував як ніколи, я ще тоді це, і я потім почав думати, блін, ну нащо ж мені постійно там, не знаю, на ту пасіку бігати кожну годину, чистити того льотка, чи раз там в тиждень, раз в 2 тижні, якщо я можу бути десь. Можна ж льотка просто зробити вище, то ми вже в слідуючих вуликах просто льотки робили вище на 2-3 сантиметра, і сім'ї тоді зимують вообще бездоганно, з точки зору, що льоток не закривається, постійне хороше кондиціонування, ні за ким не треба бігати постійно, бджіл залишаєте і вони собі нормально зимують. От такий невеличкий лайфхак стосовно вентиляції я вам теж пояснив, заходить, проходить і треба, щоб вийшло. Якщо не буде цих отворів, то вся волога буде збиратися ось тут, в цьому місці.
І все. Озбирається тут, далі уходить в угли на низ. Уйде сюди в угли на низ, тут буде пліснява, тут буде пліснява. І ви такі, ой, відкрили, думаєте, боже, що ж не так, чого ж так багато влаги? От і все. Тому, панове, користуйтеся, всім гарного дня, підписуйтеся на ресурси Beekeeper of Ukraine, в описі під відео телеграм-канал, інстаграм, наш магазин Beekeeper of Ukraine. Ви можете нас замовити все, що необхідно для вас, для вашої пасіки. Можливо, хочете смаколики, у нас є оригінальні смаколики, яких ви точно ніколи не пробували. І годі вже мені розказувати, що ви всі великі пасічники і що вас, молода людина, нічого не може навчити. Наприклад, що наприклад? Наприклад, ось такі драже «Добрий зір». Ой, верніше активчик. Є «Добрий зір», є медол, коротше, є багато. Такі драже зроблені з перги, прополісу, що там ще входить в склад? Квітковий пилок, екстракт кавових зерен, допоміжні речовини в виді шоколаду для того, щоб зробити корку цю. Такого ви точно ніколи не пробували. А ті, хто пробували, то там може один-дві людини, які подивляться це відео буде. Тому, панове, ми знаємо, про що ми говоримо. Користуйтеся, всім гарного дня, підписуйтесь на YouTube канал Beekeeper of Ukraine, поширюйте дане відео серед ваших знайомих, хто не знає оцієї проблеми. І давайте разом врятуємо бджіл і завдяки цьому збережемо світ. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Такс. Скільки там замовлень треба відправити? Не ще штук 5. Фух, і ще одне відео. Ну хорошо, працюємо.